Вітаю! Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат та медіатор. І продовжуємо з вами шукати відповіді на найбільш типові питання у зв'язку з розлученням. І сьогодні розглянемо ваші питання щодо опіки над дитиною та реалізації батьківських прав та обов'язків. І третє питання звучить так. Якщо батько іноземець, у нього такі ж самі права на дитину? Моя відповідь буде так, оскільки згідно чинного законодавства немає особливостей, батько має громадянство України чи є іноземцем. Всі права між батьками рівні. Однак відомо, що для того, щоб виїжджати за кордон, якщо батько іноземець, то такій мамі або татові, в залежності від того, хто іноземець, не потрібно отримувати нотаріальний дозвіл для виїзду за кордон. Але знову ж таки, повторюся, це правило загальне діє не в період військового стану. Залишайте свої коментарі під відео, будемо раді вам допомогти. Приходьте на консультацію.